Мої друзі, всім добрий день. Ви на каналі Тут Люди. І що я вам скажу, ви можете всегда, всегда опоздать на свій завод в Польщі. Це якби без цього нікуди. Ну от в таке місто, як кладовище, ви ніколи не опоздаєте. Сюди доставлять вовремя. Як казав Владимир Висоцький, мы успеем в гости к Богу, не бывает опозданий. Так що подумайте про філософські вопроси свого життя, подумайте уважно, розсудіть, сядьте і, ну, типа, подумайте, зачем ви кожен день ходите на роботу на свій завод і що буде, ну, в кінці, який фінал цієї всієї історії вашого цього фільму, серіала або якоїсь короткометражної комедії. Короче, класична польська погода, класичні філософські мислі про життя. І от вроде бы ти працюєш, все чітко, все прекрасно, і стиць пиздиць, і нова історія. І щось в твоїй житті. Ну, все так стабільності, знаєте, якщо життя стабільна, скучно, не цікаво. Короче, от нова історія, нова робота, новий район. Зараз трошки попитаюсь вам розказати. Попитаюсь вам розказати про безвідповідальність і несерйозність роботодавця, як до своїх працюючих, до підлеглих. Таке також буває в Польщі, так що не дивуйтесь, що там Польща така серйозна, відповідальна країна. І якщо є наш брат, значить, є якась херня. Так буває. Отак от, друзі, отак от вроде все нормально, все, все класно, все хорошо. Раз і трах-бах. І кризис. От як я узнав про кризис? На робочому моменті. Работаю в піцерії, їздю, доставляю людям піцу. Все вроде бы нормально, все хорошо. З початку місяця ми прийшли на роботу працювати, було замовлень по 300, по 250 за добу. Ми доставляли піц людям. І за цей останній місяць криза вдарила, я бачу це, то що були і вихідні мало замовлень, і дні, коли дожді йдуть, мало замовлень. Зазвичай це дуже багато замовлень. Замовлення упали від 300 до 150. Отак от працює кризис. Поляки, європейці, люди заощаджливі, вони думають не про сьогоднішній, не про завтрашній день, а на 3-4 неділі вперед, а на той не місяць і на 3 місяці. Тому що вони розуміють, що попереду Зима, осінь, комуналка. Ми навіть світло в піцерії не включали до вечора, були такі моменти. Не включали кондиціонер, тому що він багато енергії споживає. Отакі от моменти. Прийшли на роботу, і тут уже інше питання. Я внизу напишу, де робота, яка робота, може комусь потрібна буде робота, ви можете туди звернутися. Ми прийшли, щоб узнати новий розпорядок місяця, робочий місяць, коли ми будемо скільки днів працювати, щоб уже посчитати, скільки ми можемо заробити. І так виходить, що нас оцей наш керовець, він українець, ставить просто перед фактом. Ти, чувак, будеш працювати на цьому районі, а ти, чувак, будеш працювати на цьому районі. Ну як це так? Ну це ненормально. І враховуючи, забігаючи назад, я не сказав про керовця, про цього от менеджера персоналу, який повністю не вміє працювати з персоналом. Чому? Тому що коли приходять нові люди в колектив, їх потрібно як мінімум знайомити між собою. Казати, оце ось Коля і Вася, а це ось Антон, Давід, Петрик і ще якийсь там Іванка. Щоб люди познайомилися і були вже одною структурою, одним цілим. Це так працює ну, в умовах нормального колективу. Ми прийшли, нас ніхто не познайомив, там уже почали між собою, хто як, і знаєте, вже якось воно так запрацювало. І наш керовець, який цілий день сидить і дивиться тіктоки, ну що він може зробити? І ти приходиш узнати за новий робочий місяць, тебе ставлять просто перед фактом. Чувак, ти будеш там працювати, ти будеш там працювати. І я питаю, а як, а хто? А каже, а я не знаю. Ну можна ж позвонити зарані, тим паче інформацію зарані він знав. Знав, бо тому що вже були зроблені графіки. І ми отримали графіки 15 робочих, 16 робочих днів. За 16 робочих днів в Польщі водієм в піцерії я отримую 3142 злотих. Там, здається, так виходить. Це по годинам, я підрахував. І знаєте, для мене це мала зарплата, я хочу більшого. Зараз подивимося, як буде це все працювати. Зараз, завтра виходять на нову локацію, подивлюся, які там люди, як там все це працює, який район, тому що ти не знаєш района, ти, як мінімум за місяць ти привик уже до району. Тут в Варшаві ти привик, знаєш, де машину ставити, куди їхати, куди об'їжджати, ти це все знаєш і, ну, в деяких моментах не користуєшся навіть навігатором. Завтра починається все заново, все починається з нуля, і мені це не зовсім подобається. І також не подобається оця зарплата, яку, в принципі, я можу отримати, а можу і не отримати. В принципі, отак ось об'є кризис на звичайного малого пересічного українця. <clears throat> І забігаючи назад, кладовище, друзі. Я от ішов по кладовищу, філософське таке питання, кладовище і завод. От я дивлюся на тих людей, які в Тіктокі приходять і кожен вечір жалуються на своє життя, на ту роботу на заводі, що вона така паскудна. Мене одне питання: чого ви не міняєте своє життя? Чого ви не хочете змінити те життя? Щось поміняти і сказати, я не хочу працювати на заводі в Польщі, я хочу працювати на заводі в Германії. І поїхав в Германію, допустим.
І люди отак от жалуються, жалуються, а до чого ви йдете? Щоб вас потім принесли на кладовище. А що ви жили, як ви жили, скільки ви прожили і що ви від життя получали. Так що хочеться просто звернути вашу увагу на моменти життя і на те, від чого потрібно получати дійсно задоволення. Задоволення від життя. Згадайте таку штуку. Просто остановіться, не біжіть за останнім айфоном, ставячи на кон все, а просто поживіть, просто насолоду ту зробіть. То що на кладбище вас завжди занесуть. На завод ви завжди успієте, а пожить, забувся пожить. То що біг на завод, який не подобався, щоб потім принесли на кладбище, де ніхто не приходить. Отаке оце, знаєте, філософське питання. Підписуйтесь на канал, ми будемо далі щось для вас знімати. Буде, може, якась вже і нова робота. Все може бути. Життя, знаєте, така странна штука, так що дай Бог всім здоров'я, щастя, удачі, батькам привіт, мир над головою. Я з вами, всім пока.